Дорожньо-транспортна пригода сталася сьогодні близько восьмої години ранку. До чергової частини поліції надійшло повідомлення, що е, Д Т П між автомобілем КАМАЗ та е, маршрутним таксі. Так, зараз ми володіємо інформацією стосовно близько вісімнадцяти постраждалих. Одна дівчина в тяжкому стані. Е, Ще уточнюється інформація стосовно тілесних ушкоджень, які у інших пасажирів маршрутки. Е, Також е, зараз на місці працюють слідчі, говорять, що в маршрутці було понад двадцять осіб. Е, Також тут представники страхової. Е, Працюємо, це все інформація попередня.
Що можна, ну, в принципі, говорити, можливо, про обставини?
Е, Як пояснює водій КАМАЗу, він рухався, після чого, е, включивши е, сигнал повороту, е, захотів повернути у ліво, і в нього на швидкості в'їхав е, водій маршрутного таксі. І, звичайно, удар був дуже потужний, тому що в нас дуже багато постраждалих. Зараз будуть призначені всі необхідні експертизи. Це експертиза стану технічного, технічного стану транспортного засобу, е, можливо, буде і трасологічна експертиза, і е, нам треба встановити ще швидкість руху е, маршрутки.